Форшмак або по-іншому паштет – невід'ємна одеська закуска. Аби рівняни стали ближчими до традицій цього південного міста, шість фотографів презентували свої доробки у Рівному. Усі вони різні жанрово, але об'єднує їх один із найвідоміших одеських фотоклубів «Фотон». Збірну страву із понад 70 світлин з пікантним присмаком рівняни куштували у галереї Купчинського.
Виставка дуже мені подобається, роботи дуже сильні.
Зайшовши сюди, дійсно якийсь каламбур, повний каламбур, немає якоїсь такої одної теми і все так перемішано, перемішано. Чесно кажучи, мені подобається.
Усі світлини не схожі одна на одну. Шість авторів, шість різних стилів та тем. Хтось, закохавшись у море, не покинув цього почуття і на фотографіях, хтось і досі намагається знайти щось незвичайне у старих єврейських вуличках.
Поєднує таке ставлення до життя і до мистецтва одеське. Розумієте, це як би не було погано, все одно буде хорошо. Це одесити, це такі комічні якісь ситуації, комічні, скажімо, якісь сценки, які підмічені на вулицях Одеси.
Презентувати фотовиставку жоден з авторів до Рівного не приїхав через те, що не встигли взяти квитки на потяг. Незважаючи на це, насолоджуватись їхніми світлинами рівняни зможуть до початку березня.
Одесса решила собраться шестеркой, такой форшмак, который разные стили. Я очень обрадовался, потому что это лучшие фотохудожники Одессы, это лучшие авторы по своим жанрам.
Світлини одеситів потрапили до Рівного Смільницького музею фотографії. У галереї Купчинського вони експонуються у рамках проекту «Відомі фотохудожники України». Наступною рівняни побачать виставку, присвячену жіночому святу 8 березня під назвою «Світ очима жінки». Людмила УСІК, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».